Друзі, вийшли з собаками на прогулянку і хочу показати вам, як у нас тут красиво. За те, що останні роки дуже, дуже спекотно, поля, вони трошечки пожовтіли, дивіться, але красиво. Взяла своїх, зараз покажу. Але є і прикрі моменти. Ви дивіться, у нас дійсно вивозять сміття, друзі. Вивозять як часи, щочетверга під'їжджає машина додому. І це ж сміття з двору, ну ви вже його упакували. Дивіться, з кладовища, у нас там вище кладовище. Тобто це люди. А знаєте, що сталося із-за отакого того року? Було дуже сильно спекотно. І от такі бутилки, і якщо в них ще є вода, вони працюють як лінза. І у нас оце все того року все згоріло. У нас згоріло троє або четверо суток тут. Я не знаю, скільки машин пожежних сюди було із-за цього сміття. За рік оновилося, все заново почало рости. Але, дивіться, знову зробили смітник. Я не знаю. Я не знаю. І про ці смітники знають всі. І знають всі ті, які хто должен знати, хто должен контролювати цей момент. Але ніхто нічого не робить. Ну, дуже сумно. Дуже сумно. Тому що все починається з нас. Чарік, Чарік, іди до мене. Чар. Чар, фу, то сміття. Чар. Чар, ко мне. Чарит! Чарит! Чароїд, я на камеру знімаю, ти мене позориш.
Фу. Лиля, ко мне.
Фу! Чароїд, ти розумний, я ж всім кажу, що ви куди? Куди? Бігом! Бігом вперед. Отак. Друзі, а тут така стела, зараз підійдемо. Я вам покажу. Тут нема захоронених, там ще один смітник, на жаль. І я зараз вам покажу, що тут.
Друзі, це місце, де розстріляли євреїв. Дивіться, це стара плита. Так, вона тут. І насправді місцевість тут дуже красива. Поля отакі у нас дуже красиво. А далі залежить від нас, наскільки ми людяні і зможемо цю всю красу, дивіться, яке небо красиве, і зможемо всю цю красу зберегти. Дивіться, небо чисте, красиве. Того року дійсно у нас тут дуже було дуже сильні пожежі. По-перше, із-за спеки, ну, і сусідський будинок у мене горів. Якби не моя Іоліта, да, Іоліта? Іоліта, ти врятувала сусідкою і наш будинок. Іоліта почала гавкати, розбудила мене. І ми побачили, що сусідський будинок горить, а сусідка глуха. Вона доросла така вже людина, і вона в апараті. І вона не дуже чула. Ну, в общем, то 2 часа ночі. Ще, якщо пам'ятаєте, у нас не було у нас вимикали світло і вимикали і воду. <laughs> Воно саме у нас. До речі, сьогодні також нема води, тому доробила прикраси і пішли гуляти, тому що також нема води. І отак от горів будинок, і вже майже ще трохи би перейшло полум'я на наш будинок. Ну, будинок вищий, він вже загорівся. Тобто сусідський з одного і з другого боку вже горіли. І ліс загоріла. Ти до мене біжиш? Ти до мене біжиш, ти мене загубив. Я тут спілкуюся з підписниками, да, Чараїд? Так, оце Чараїд мій. Нам з чоловіком Ларімар, то прям чоловіка преданий. І моя Іоліта, <laughs> вона моя, але любить вона всіх. Дивіться, як красиво. Друзі, до речі, це відео, напевно, ну там є трохи негативу за сміття, але насправді дуже гарно гуляти. Це відео для людей. Там написала одна пані, вона хворіє і проходить хіміотерапію. І, звісно, такі люди не можуть піти погуляти на прогулянки. І я не запам'ятала, як вас звати, але кому сумно, кому зараз боляче, І некомфортно, це відео для вас. Трошечки розвліктися і швиденько-швиденько одужувати, тому що дуже багато краси нас чекає. Дивіться, які красиві оці квіточки. Майже нічого не квітне, а вони квітнуть. Дивіться, які вони міленькі. Я коли була дуже-дуже малою, <laughs> це моє дурненьке. Коли була дуже-дуже малою, знаходила такі квіточки і думала, що це квіточка, яка принесе мені удачу. Але я її не зривала, а навпаки, я з нею домовлялася, що вона мені ну, я думала, що вона волшебна, і щоб вона мені приносила вдачу. Так що, квіточки, принеси нам всім вдачу. Попереду у нас дорога, траса йде, і всі собаки стоять, тому що не можна. Зараз я покажу вам, як ми переходимо дорогу, тому що не можна їм переходити дорогу. Рядом. Рядом. Черит. За мною. Рядом. Іля. Яліта. Іля, я на камеру знімаю. Ведіться. Іля! Ай-яй-яй. Не можна, не можна, не можна, не можна. Іля, не можна. Іля! Ти що, сама неслухняна? Всі стоять, всі стоять. Ларімар, ти самий ідеальний, ти взагалі умнічка. Іля, тебе якийсь терплячок урвався, да? Так, нема машин. Можна. Пішли. Ми ж знімаємо на камеру. Знімаю ж вас на камеру. Ви ж повинні бути взагалі ідеальні. Щоб всі подумали, що в мене самі слухняні. Да.
Іля, тебе виганять із дому.
<laughs> Да. Ні, вони в мене не самі слухняні, але вони самі любімі у нас, тому вони такі балбесенькі. Знаєте, що я розкажу вам про себе, про нас? Що я дуже люблю їздити за грибами. Раніше у нас була така можливість, і ми їздили в Олешкінські ліса за грибами, потім в Чигирин в ліс також за грибами. А ще я рибачка.
І увлікаємося, захоплюємося спортивною рибалкою на хищника. Ну, це всі ці такі привілегії, звісно, у нас були до війни. Наразі у нас робота і все. А відпочинок це таке. Напевно, будемо відпочивати після війни, бо наразі є куди донатити, є куди кошти здавати. І все одно, якщо і відпочиваєш так трохи, то цей відпочинок не в насолоду. Така ще одна. Трошки більше знаєте про мене. Нормальні дівчата приходять фотографувати соняшник, коли він квітне. А <laughs> я є я. Я показую вам вже, бо коли всі фотографувались, я не знаю, де я була. Але зазвичай в таку пору року я не виходжу на вулицю, особливо в поле, тому що у мене алергія на амброзію, і у нас дуже багато амброзії. А в цьому році у нас амброзії майже нема. Дивіться, тут на узбіччі у нас дуже багато зараз оцих злакових, отакі колосочки от такі. Амброзії майже нема. Лобода, потім сказала <laughs> і натрапила на поле амброзії. Дивіться, скільки тут амброзії. Завтра буду хрипіти. Капець, скільки тут амброзії. Дивіться, тут ось ціла галявина амброзії. Ну, таке. Ну, я сподівалася, що амброзії нема. Ну, а що робити? Зимою холодно, влітку амброзія, там ще якийсь гриб. І що тепер? Ніколи нікуди не виходить. Ну, буду трошки хрипіти. А то вже є пігулки, то будемо якось, якось. Тут іще одне поле. Дивіться, яке красиве. Так, наступного року прийдемо фотографувати поле, коли буде квітнути. Всі головки повернуті на восход сонця. За сонечком. Да? Це ж там восход? Схід.
Ларімар, Ларік, ти красунчик? Ти мій хлопчик, ти такий розумний. Всі розумні, навіть я розумна. Дивіться, які
Да, только одну пока выгоняем с дома.
<laughs> Іля, Ілька, ти сама у нас така трошки, трошки тю, трошки га. Да, Іль?
Да, головка тут така дебела.
Друзі, сідає телефон. Погуляли з вами трохи. Думаю, що, можливо, хто в місті, хто не має можливості вийти на прогулянку, їм цікаво. До наступного. Обіймаю. До зустрічі. Дивіться, як гарно, гарно, гарно.